Слушайте, я от собі що-то таке подумав, начитавшись новостей про цей якоби мир, що може, ми зря з вами упираємося, а? Результат то і так всім понятний, да? Може, прийшло таке время поговорити про яку капітуляцію. Да хай собі капітулюють на здоров'я. В війні, в якій вони навіть участия ніякого не приймають. А тут таке ощущение, що ми їм в цьому постійно мішаємо. Все, надо только вот решить, что вони выставят в качестве откупных. Но опять же, что це должно быть нашей проблемой?
США и Украина во Флориде не смогли достичь согласия в вопросе территорий. ABC News.
А Флорида, це, я извиняюсь, це яка-то спорна територія між США і Україною? Так, подожди, ми свою Флориду вам хрен отдамо. Так що давайте быстро собрали манатки и марш оттуда. Давайте. Только объясніть мені для начала, хто на кого напав. США на нас чи ми на США? Бо чому ми тоді сидимо з ними в закритому кругі, рішаємо, хто які території должен уступити в качестве капитуляции? Не, ну если так, я бы, например, предложил бы Аляску. То ж таки Флориду. Ладно. Или ще лучше Каліфорнію. Трамп на неї і так нерівно дихає, согласиться тут же. Так що давайте побыстрее решайте. Или я сейчас піду на вас русским нажалуюсь. А у них з вами разговор буде короткий. Дератифікація і деінсектизація.
Российский источник назвал три пункта мирного плана Трампа, по которым Кремль не пойдет на компромисс. Россия не готова к компромиссу по территории Донбасса, ограничению численности вооруженных сил Украины и вопросу признания захваченной территории, сообщил NBC News со ссылкой на осведомленный российский источник.
Ну, от бачите, ви говорили, що ми з русскими ніколи не договоримося, а нам з ними навіть говорити не треба. Ми з ними абсолютно солідарні. Ми теж не готові ні до яких компромісів ровно по всім трьом пунктам. Кожний з яких несе в собі там різну степень бредовості, особливо в своєму симбіозі. Бо ну це як виходить, що ми повинні подарити русским, от именно подарить. Подарить русским Донбас, який вони самотужки за 12 лет слямзать так і не смогли. От взять і подарить. А признавати це з нас ну, ніхто даже не требуватиме, це вообще як? Нам ну, просто стать і отвернуться, коли американці його понесуть русским на блюдечке з голубой кайомочкою.
Цитата. «Есть три пункта, по которым мы не пойдем на компромисс», заявил российский чиновник, осведомленный о позиции России по этому вопросу. Первый – это территория Донбасса. Второй – ограничение численности вооруженных сил Украины. Третий – признание захваченной территории Соединенными Штатами и Европой.
Ну ладно, з Соединенными Штатами Америки тут, в принципі, і так все понятно. Вони і їжа в жопі Трампа признають, який рожає йому подобні перформанси. А з Європою як ви собираєтесь от це все рішати? Ні, ну тут, говорять, якраз набагато проще. У Путіна для цього є готовий рецепт. Я їй, говорить Путін, її Я її даже пальцем не трону.
Путин: если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. У Москвы нет намерений начинать военный конфликт с европейскими государствами, но страна готова к любому развитию событий, заявил президент России Владимир Путин.
От ви собі як хочете, а мені капець як нравится, коли вони питаються з Європою в такому тоні говорити. Ну, їм це, понятно, нічого не дасть. А Європа нехай лишній раз поофігіває. От то, що їй вдруг може захотіться воювати. Вони ж там, ну, сидять такі наївні, думають, що раз вони ссяться от самої одної такої мислі про це, і вони тут точно, точно ні з ким не хочуть і не собираються воювати, то війни не буде. Логічно? Ніфіга. Вам же Путін чітко сказав, якщо ви перві начнете, ви перві. А як вони можуть почати? Да як угодно. Візьмуть, не пустять якого-то п'яного в жопу русского в самоліт, все, війна. Или Путін вдруг решит, що ви його недостаточно уважаєте. Ви його уважаєте? О, от так. Или, ну, напомніть мені просто, сколько там в той же Франции или в Португалии, сколько чисто русских, таких русскоязычных школ, сколько? От що це як не акт агресії? Так що готовтесь. Зараз проснеться Трамп, ну він же проснеться коли-небудь, да? І сяде з Путіним ваші землі йому ділить.
Путин обвинил Европу в подрыве инициатив Трампа по Украине. Путин: Европа мешает администрации Трампа урегулировать конфликт на Украине.
От що це як не акт об'явлення війни? Ви ж опять принуждаєте Росію отстаивать, даже не свої інтереси, подождіть, вона про свої вам ще напомнить, а інтереси друга Трампа. Так що быстренько сіли і рішаємо, що ви Путіну за це подарите. Да, і давайте бігом, поки він ще добрий.
Кремль. Россия открыта к переговорам по Украине, но намерена достичь целей СВО.
А як це інтересно одне з другим якось б'ється? Ну, якщо ви намерены от эту всю ерунду, оцю всю достичь, то які нахрен тоді можуть бути переговори? Ну, смисл тоді в них. А смисл є. Вони ж, дивіться, вони ж про це все, вони ж не з нами собираються говорити, бо ми, ну, ми їм там в силу різних обстоятельств, ми їм антипатичні. Вони з ким угодно другим согласны про це потрендікать. І, ну, от вчора ж вони до пізньої ночі з кимось там засідали. Це ж не ми були.
Путин и Трамп раскрыли все планы на Украину. Зеленскому это не понравится. Россия и США сбросили маски, открыв друг другу реальные позиции по завершению конфликта на Украине. На встрече в Кремле 2 декабря президент Владимир Путин обсудил со спецпосланником президента США Стивом Уиткоффом и зятем американского лидера Джаредом Кушнером детали долгосрочного урегулирования.
Я, кажется, починаю потроху отдуплятися, в чому наша з вами проблема. Ми з вами ще недостаточно розібрались, хто є ху. Бо коли історики будущого будуть розбирати события цих днів, вони не сразу поймуть, хто з ким вообще воював.
Да, ну от дивіться, ну, вони просто сидять, читають новості. Значить, ми з американцями сидимо там і ведемо переговори про мир. Понятно, скажуть вони, от це вам, пожалуйста, і є дві сторони конфлікту. І тут американці різко вдруг подриваються і шурують на Росію вести переговори про яке-то урегулювання. Вони що скажуть? Скажуть: "Ваша Америка що, совсем уже охренела, а? Що вона сразу на два фронта війну веде? І тепер їй срочно захотілось замиритися з нами, з русскими, но з русскими вони что-то решили замиритися именно за наш счет. Ми, ну, типа, спонсори їхнього перемир'я. Щоб американці там собі з русскими решили, що ми русским должны за це все віддати, а вони просто согласятся. І отут даже який-то самий неопытный следователь уровня РОВД, він сразу скаже вам, що це, ну, що це яка-то мошенническа схема. Що ці два бариги, вони не враждують, вони тупо в зговорі. Що коли один крав, другий на шухері стояв. Він просто, ну, быстро сориентувався і під шумок влився в толпу зівак такий. Ну, рано или поздно приходить момент дележа награбленного. Вони всі собираються в якій-то закритій комнаті.
Итак, переговоры начались, переговоры драматической важности. Весь мир сегодня, конечно, за ними следит. Мы следим вместе с вами. В полной тишине.
В полной тишине. В тишине, я сказав. В тишине! Хто там що-то розтрендівся, руками розмахав? Що, хоч всіх побудить?
But this war is going on, and the president is trying to end it, not because, listen, we got a million things to focus on in the world as a country, but he's the only leader in the world that can help end it. And that's why even as we speak to you now, Steve Witkoff is in Moscow trying to find a way to end this war, to save lives of 8,000, 9,000 people, Mr. President, as you well know, are dying every week. More people.
А, ні, не будіть цього сонного Джо, или як його там. Ну він же, зараз, як завжди, невпопад проснеться і там почне яку-то ерунду ліпить, чи візьме з дуру капітулірує, і що далі робить? А Уіткоф якраз в Москві на прийом свого шефа сидить. Він візьме там по берегу все підписує, далі що? Європі і нам прийдеться признавати, що вони там русским Аляску подарили, да? І це, ну, наверное, єдине конструктивне, про що вони могли там договоритися. Все остальне це, ну, який-то просто сладкий сон Трампа.
Компромиссного варианта найдено не было. Переговоры Путина и Уиткофа закончились без соглашения по Украине.
Ну, ти поговорила. Я вам, если хочете, даже приблизительно конспект їхнього разговора перескажу. Путін говорить так, про печенегов ми в прошлый раз говорили. Сьогодні давайте я вам про половцев розкажу. А потім, о, стоп, а у нас новенький. Зятек Трампа Джаред Кушнер пожаловал. Не, давайте все-таки с Рюрика начинать. І, ну, давайте будемо чесні, а що, хто-то рассчитывав на що-то друге? А з якого, вибачте, здрасте? М?
Ви до сих пор не поняли, з ким ви имеете дело? Ну, давайте я вам объясню. А то мені от реально даже жалко вже людей, які дивляться на весь цей цирк, нічого не розуміють і ще продовжують в що-то вірити. Типа, ну не можуть же дядьки такого масштаба заниматься такой откровенной ерундой. Ну не можуть же вони отак в нікуди потерять столько времени на таку пустопорожню профанацію. А чого не можуть? Можуть. Подождіть, вони ще й не таке можуть. Я зараз не сильно хоча б розорався. Чи я візьму всіх побужу, чи ніхто і так не спить?
Трамп признался, почему не спит по ночам из-за Украины. Wall Street Journal.
Слушайте, я це що-то подумав, може, йому бідненькому на снотворне яке не яке скинуться, а? А тут, ну, тільки неудобно, ми і тут винуваті. Ну, лучше б він спав. Ну, хоч не мішав би. Реквізити, якщо що, у вас на екрані і під цим відео детальніше, як завжди, в п'ятницю.